Доброго ранку, доброго дня! Час привітатись, моя дітвора. Хай день буде вдалим, успішним нехай. На нові справи наш день починай. Привіт-привіт, мої любі друзі! Продовжується наш кольоровий тиждень здоров'я. І сьогодні у нас день синього кольору. Адже як багато синього кольору на нашій планеті! Він має дуже важливе значення для нас та нашого здоров'я. Пригадайте, діти, де ми можемо в природі зустріти синій або блакитний колір. Блакитне небо, а перед дощем небо темне синє. Блакитні квіти барвінку, волошки, метелик, блакитний папуга, сині ягоди та фрукти, крапельки води. Але ми з вами знаємо, що вода насправді прозора. Та якщо води багато, то здається, наче вона синя. Багато води ми бачимо у річці, озері, ставочку. А ще багато води є у морі та океані. Як же гарно шумить море! Так-так, діти, саме шумить. Ми, люди, говоримо, а море шумить. Ось послухайте. Синій колір спокою та свіжості.